Добрий день, шановні учні та батьки. Тема сьогоднішнього уроку – правильно пишу слова з ненаголошеними звуками «е», «и» в коренях. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Посміхніться одне одному, побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним, продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як правильно пишуть слова з ненаголошеними звуками «е», «и» в коренях. Побуваємо у Польщі, познайомимося з польськими школярами. Будь ласка, запишіть п'яте вересня, класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку літеру Є. Зупиняєте відео і прописуєте. Так, будь ласка, розгорнули підручники, сторінка шоста, вправа перша. Прочитайте слова, які звучать однаково, звучать і мають однакові значення в українській і польських мовах. Випишіть слова з орфограмами, тобто те, що ми говорили, е, и, підкресли орфограму. Врода, дах, листопад, фарба, цибуля. Де в нас є орфограма? В слові листопад і цибуля. Отже, записали вправа один. І, будь ласка, ці слова: врода, дах, листопад, фарба, цибуля. І підкреслили, будь ласка, літери. Так, зупиняєте, де вам потрібно, тоді далі працюєте. Отже, правило. Щоб правильно написати слово з ненаголошеним «е» або «и» в корені, треба змінити слово або дібрати спільнокореневе, в якому цей звук буде наголошений. Наприклад, село, тому що села, вишневий, тому що вишня. Якщо до слова не можна дібрати перевірне слово, то його написання треба перевіряти за словником. Дитина, верблюд. Отже, допоможіть читалочці записати подані слова у дві колонки, вставивши пропущені букви. До слів другої колонки доберіть, запишіть перевірені слова. Вересень, серпневий, цегляний, держава, президент, блискучий, пильнувати, аеропорт, дисципліна, язикатий, хвилястий, температура. Отже, перевіряємо за словничком: вулиця, вересень, держава, президент, аеропорт, дисципліна, температура. А за наголосом земля, тому що землі, серпневий, тому що серпень, цегляний від слова цегла, блискучий від слова блиск, пильнувати від слова пильно, язикатий від слова язик і хвилястий – хвиля.
Так, отже, записали вправа три і два стовпчика. Це в нас буде перший стовпчик, перевіряємо за словником. Вересень, держава, президент, аеропорт, дисципліна, температура. І другий стовпчик. Перевіряємо за наголосом. Серпневий серпень, цегляний цегла, блискучий блиск, пильнувати пильно, язикатий язик, хвилястий хвиля. Зупиняєте відео і списуєте ось цей зелений прямокутничок. Тобто перший стовпчик, другий стовпчик. Так. Ганчик познайомився з польськими школярами. Прочитай їх, як їх звати. Чи є в українській мові подібні імена? Склади, запиши речення з іменем, у якому є орфограма. Ну, ми з вами усно. Так, Марися дуже схожа на Марія або Маруся, а Яник на Іван або Вероніка. Спілкуючись з новими друзями, Гачик вивчив кілька польських висловів. Прочитай, як вони звучать. Чи здогадуєшся, що вони означають? Перевір себе за словником. Dzień dobry. Як ще masz? Do widzenia. Dziękuję dobrze. Отже, dzień dobry. Добрий день. Dziękuję dobrze. Дякую, добре. Do widzenia. До побачення. Як ще masz? Як у тебе справи? Отже, нам потрібно прочитати та списати речення, замінивши польські слова українськими, та підкреслити звертання. От Dzień dobry, Марисю. Отже, день добрий, Марія. Як ще masz, Янеко? Як справи, Іване? Dziękuję dobrze. Дякую, добре. До widzenia, Марисю. До побачення, Марія. І де у нас тут звертання? Імена. І прошу, Янику, будь ласка, Іванку. Отже, записала, записали вправа шість і наші репліки. День добрий, Марія, як справи, Івана, і звертання ми підкреслимо олівцем. Чудово. Прочитайте вірш, з якою метою він написаний. До смаку усім сніданок, з привітанням добрий ранок. Щиро скажеш ти привіт, усміхнеться цілий світ. Слово дякую, мій друже, свідчить, що ти гречний дуже, тобто вихований. Так, отже, це з якою метою написано, щоб ми звернули увагу на важливу роль ввічливих слів. Так, і ваше домашнє завдання. Потрібно списати текст, який зацікавив Розинку, вставити пропущені букви, а число п'ятнадцять записати словом. Впевнена, все у вас вийде, ви молодці, гарно працюєте, тому бажаю вам успіхів. До побачення, діти!